Всім привіт! Вівторок. Вечір. У нас нарешті пішов дощ. Тут під деревом ще сухо навіть. Але в сусідів по блясі лупоти тільки так. Зразу так свіжо стало і запах асфальта. То вже все накалилось, розкалилось. Земля гаряча. На асфальт босоніж навіть не станеш уже. А тепер добре. Дощ йшов минут десять, мабуть. Ну, не більше. Він навіть землю там і не промовчив. Тільки зверху поляпало, поляпало. Та на цьому і все. <clears throat> Я вже на тиждень назад купила пітунії. І пітунії тут, і ще інші квіточки, але ніяк висадити їх не можу. Займалась городом, полола, підсипала картоплю. І все було не до них. Вони вже бідні так мучаються. Я вже думаю, що як я їх висаджу, треба буде обрізати. Бо це вже буде зайве. І щоб вони випускали нові батоги і щоб були більш пухнастіші. Алісум теж треба буде, мабуть, підстригти, як висадить. Ну і лобелія теж. Така вона стояла тут, бідненька, засохла. Що в тому горшочку земельки там? З калюшку поставила, хай набираються водички. Починає квітнути мій кизильник. Такі в нього маленькі-маленькі квіточки. І тут іще весь буде, весь біла хмаринка буде. І вже іріси теж квітнуть. Трошки дощик на них поляпав. І на цій стороні теж. Тут будуть жовті ще. Але жовті ще не розквітли. Кліматіси тут теж такого бускового, темно-бускового кольору. Ось кущ клематісу. Вже брунючки. Ось-ось-ось. Я вже кожен вечір прибігаю з роботи, дивлюсь на нього. Очікую. Дуже гарний кущ буде, так багато на ньому квіточок розквітне. Але в мене є вже кліматіс, який вже у всій красі. Ось цей. Він вже квітне кілька днів. Насправді він такого розуватого кольору, ніжно-ніжно-розового. І ця прожилочка, як тільки він зразу розпускається посередині, вона більш такого вираженого кольору. А зараз її майже не видно. Дуже гарна квітка, дуже ніжна.
Тут ще й з серединочками такими, ніби напівмахровий. Так, і ще один починає квітнути. Ось яка квітка гарна. Теж тільки, но тільки-тільки. Десь там ззаду ще одна. І ця тільки починає, серединка яка в нього. Це все буде розкриватись. Кущ ще молодий. Так, зараз покажу ще. Теж очікую, очікую цього куща. Він теж такий дуже цікавий. Ось-ось буде. Спірея гілочки похилила, трошки примочила. Тут такий аромат від неї. Коли було сухо, для неї літали бджілки. Зараз мокро, вони вже поховались. Ось ще кущ один. Дуже гарний аромат. І ось уже вистрілюють нові гілки, саме на яких і буде квітнути на слідучому році. Це миндаль. Він ріс у тіні. Ми його пересадили в цьому році. Навіть була одна квіточка, але вона обсипалась. Теж ялиночка. Довго хоріла, не хотіла вона рости, але на кінець почала свій ріст. Гібіскус. Гібіскус у мене самий звичайний, але в ньому ось такий парадокс. Я не знаю, чи це якась хвороба, чи це так потрібно. Коли він починає розпускати листочки, на кінчиках листочки в них такі от білі прожилочки. Але з тим, як починає рости вже зовсім великий листок, десь прожилочки ці діваються, і він стає повністю зелений. Чи це така особливість цього гібіскуса, я не знаю. Пухироплідник. Він теж буде квітнути. Дуже багато буде квіту. Прям кашку випускає свою, дуже багато. А от дерен вже цвіте. Теж багато, багато-багато так на ньому.
І поки я вам знімала, у нас знову почався дощ. Ну, він такий невеликий, я ходжу під цим дощиком. Ой, які колючки, навіть аж страшно. Такі здоровенні. Це вже приріст барбариса. Я вам знімала його кілька днів назад. Вони були не такі великі, тут прямо на очах ростуть. Були вихідні, але я нічого не знімала, тому що займалася городом. Полола і підгортала свою картоплю. Її тут небагато в мене, але вона була не дуже дружно, вона зійшла. Одна велика, другої не видно. І чоловік заливав водою, спочатку поливав, а потім через якийсь час вже я її полола і одразу нагортала землю, ховала від жуків. Але вона так після водички гарно, я вам хочу сказати, підросла. І, мабуть, на цих виходних можна буде ще раз нагорнути. А мабуть, можливо, і пізніше, тому що треба вже й від жуків зразу буде бризкати. А це ось рання, ту, що я садила під агроволокно. От як вона відлічається. Ось ця картопля і ось ця. Але це рання, а ця звичайна. Різниця є. Помідори висаджувала, не невеличкі, але теж прийнялись і вже пішли в ріст. О, дивіться, у мене навіть помідор пожовтів один. Ха! Я й не бачила. Ось так. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Буду з вами прощатись. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока. До нових зустрічей.